Ми говорили про два дари дії, дари сили. Це дар чудотворництва і дар зцілення, оздоровлення. Є третій дар дії або дар сили, який дає Бог, харизма сили, на яких базується дар віри чи дар чудотворництва. І дар віри і дар чудотворництва є неможливий без прийняття, дар чудотворництва і дар зцілення є неможливий без прийняття дару віри, надприроднього дару харизми віри. Отже, сьогодні будемо говорити про харизму віри. І дивлячись на наше суспільство, дивлячись на себе зараз, можемо констатувати надзвичайно велику песимістичність і надзвичайно велику недовіру у всьому житті. Недовіру до політиків, до людей, до себе, взагалі ні до чого. Ми не довіряємо зараз взагалі нічому. Зараз настав такий час, що ми, якщо довіряємо, то довіряємо тільки самим собі, і то не завжди. Ми маємо свої плани, які в нас є в голові, які ми знаємо, розклали наперед, раціонально обдумали і все. Ми не довіряємо можливості чуда в нашому житті. Дуже часто зараз ми довіряємо тільки в себе і тільки в свої знання. Це зараз дуже так часто є. Хіба це не є проявом якогось егоїзму і гордині? Я говорячи про таких людей, далеких від церкви, а якщо говорити про нас, релігійних, дуже часто нібито релігійних людей, релігійних, які вірять в Бога. І я зараз запитаю кожного з вас, в якого Бога ми віруємо? Знаєте, мав я раз розмову з одним своїм другом, і він мені каже: ну так, я вірю в Бога, я вірю, що Бог є над нами. І каже, я собі отак це уявляю. Ми живемо, Бог дав нам життя, Бог дав мені здоров'я, я собі живу, і Бог дивиться зверху на мене і тільки оцінює те, що я роблю. Зробив добре – записано. Не зробив добре – записано. Зробив погано – записано. Дуже часто ми віримо в такого Бога. Чи ми віримо в іншого Бога? Знаєте, одне ім'я, одне з імен Бога в Старому Завіті є Господь Саваот. Бог сил. В перекладі. Бог сил, Бог Вседержитель. Це є Бог, який діє силою. Ось такого Бога я вам проповідую.
Чи ти віриш в першого Бога, який тільки сидить збоку і спостерігає? Чи ти віриш в Бога, який зіслав 10 кар на Єгипет і силою вивів ізраїльський народ? Чи ти віриш в першого Бога, який просто дивиться на твоє життя і не має до нього діла? Чи ти віриш в Бога, який розділив Червоне море, тому що він має силу це зробити? Який повалив мури єрихонські? В Бога Саваота, який має силу це зробити? В Бога, який силою Духа Святого воплотився і родився від діви, яка потім залишилася дівою. Дивні речі. Чи ти віриш в такого Бога? Чи ти віриш зараз в Бога, який воскресав померлих, який воскрешає померлих тут і зараз? Чи віриш в Бога, який просто дивиться і спостерігає над твоїм життям? Бог є Господь сил. Господь, який має силу втручатися в наше життя. І я впевнений зараз, що якщо би було необхідно для спасіння одного з вас, однієї з людини, однієї з людин знищити цілу галактику, Бог би це зробив. Тому що спасіння твоєї душі, кожного з нас особисто, є для нього важливіше, ніж цілий всесвіт матеріальний, який він сотворив. Ось такого Бога я вірю. Якщо ми віримо в Бога першого і не допускаємо Його діяння в нашому житті, в Бога, який просто дивиться, значить Богом нашого життя є ми самі тоді. Тоді ми віримо в іншого Бога, в своє его, в я. Тоді ми є фактично атеїстами. Можна говорити про три типи вирішення проблем, три шляхи вирішення своїх проблем. Перший шлях – я собі знаю сам, я є сильний, я є розумний. Так, Боже, ти десь там є, але я сам вирішу свої проблеми. Знаєте, я собі це так уявляю, поламалась в мене машина, автомобіль, я не є спеціаліст в автомобілях. І я сідаю вдома, не їду до майстра. Я собі сідаю вдома, я буду сам то крутити, робити, робити, буду мучитись тиждень, і я машину не зроблю. А якщо зроблю, то вона поїздить півгодини може. Якщо уявити, що майстер – це Бог, ну таке порівняння. Я не хочу звертатись до тебе, хоч ти можеш це зробити, я собі зроблю сам, бо я знаю краще. Другий шлях – Боже, поможи мені, але я буду робити сам. Давай, будеш мені подавати ключі, я буду крутити гайки, щось я тебе спитаю, ти мені підскажеш, але я буду робити сам.
Це фактично від першого мало чим відрізняється. Теж я в центрі уваги, теж я роблю, теж я дію, теж я є Богом і центром свого життя. Я є силою, тут в цьому випадку я є силою, яка діє, а не Господь. Господь десь там в стороні. І третій тип, третій момент, як ви вже здогадались, це: Господи, бери, ремонтуй мою машину, я буду тобі допомагати. Бери, ремонтуй мою машину, бери, веди моє життя, а я буду тобі подавати все, що треба. Я буду виконувати, що ти скажеш, але ти дій. В цьому випадку ми можемо говорити про чесноту віри. Чеснота віри як один із плодів Духа Святого. Знаєте, що віра є один із плодів Духа Святого. Це віра, яка розвивається. Це віра, яка є від слухання. У посланні до ось цю віру таку Господь дає кожному, кожному через слухання Слова Божого. Тому що віра від слухання, як пише апостол. У посланні до римлян апостол Павло пише: не думати понад те, що треба думати, а думати скромно, мірою віри, якою Бог кожного наділив. І далі читаємо: віра від слухання, а слухання від Слова Божого. Отже, чеснота віри – це ще не є харизма, це не є харизма віри. І зараз треба зрозуміти це є віра, але це є різні типи віри. Чеснота віри в нас розвивається. Чеснота віри ми розвиваємо в співдії з Духом Святим, вона розвивається. Чеснотою віри ми взиваємо ми віримо. Ця віра дається кожному для спасіння. І вона базується, можна базувати її на словах, де Ісус сказав у Марка в 11 розділі: «Усе, що ви просите, вірте, що одержите, і буде вам так». Це є віра в Господню любов до нас і в Його опіку над нашим життям. Це є перший тип віри. Зараз я хочу говорити про харизму віри. Харизма віри, дар віри, це є дар, це є така сила, яку Господь вливає в наше серце, яку Господь вливає, Дух Святий вливає кому хоче, коли хоче, тоді і для того, щоб виявилася Його сила.
Був такий отець Еміліан Тардіф, вже багато про нього розказували, і ви, напевно, читали його книжки. І він давав свідчення багато. І він розказує про свідчення, як він молився, і чує в серці, що оздоровляється людина, в якої кривий хребет. І він чує в серці, що повинен сказати слово «випростайся». І ось цей момент сказати це слово «випростайся», прийняти можливість чуда в нашому житті. Ця віра, харизма віри, йде тільки від Бога і від Духа Святого. Вона вливається в наше серце силою, і ми повинні, і він не побоявся цього сказати. Він каже: випростайся. І далі я буду говорити про слово знання, це вже трохи пізніше. І він пише, що цей чоловік потім давав свідчення, і він побоявся випростатися. Він собі подумав, ну це не для мене, це не до мене слово. Був там один горбатий, і він каже, це не до мене слово. І тут в цей момент ззаді падає флагшток падає йому на горб, падає, і він так підскакує, вирівнюється, і він розуміє, що він рівний. Тобто він сумнівався, але Господь все одно показав йому свою силу. Ось це є та віра, харизма віри, яка дала силу Петрові зловити цього паралітика і сказати «Встань!». Це є харизма віри, яка дає силу поставити руки, молитися і сказати «В ім'я Ісуса встань!» І люди встають з інвалідних колясок. Отець Руфус Перейра розказував, що коли він молився на похороні і чув в серці, каже, чую в серці, що я повинен молитися за воскресіння цієї людини. Це є від Бога. Ця віра, харизма походить від Бога. Тільки треба прийняти цю можливість. І зараз ми, раціоналісти, дуже часто. Треба спитати себе кожен, чи вірю я у можливість прийняття, чи вірю я, що Господь може зробити це чудо в моєму житті. Дар чудотворництва, дар зцілення і дар віри є дуже взаємопов'язані. Якщо дар чудотворництва діючий, Ми творимо дію, творимо чудо силою Божою. То дар віри є, тобто можна сказати, що він є активний. Дар віри є, можна так би сказати, пасивний. Ми повинні прийняти можливість цього чуда. Ми повинні повірити, що Бог може зробити це чудо. Ми повинні повірити, що море може розійтися, прийняти можливість цього. І на чому базується можливість прийняття цього? Можливість прийняття чогось надзвичайного в нашому житті базується на тому, що Господь є центром силою, яка діє в нашому житті. Господь є той, який створив Всесвіт. Уявімо, згадаймо Петра, який йшов по воді. Згадаймо Петра, який крикнув Ісусові: «Господи, позволь мені піти до Тебе». Господь сказав: «Іди». І тут Петро приймає оцю віру, приймає на віру Його Слово і починає йти. Якщо для Ісуса йти по воді, Ісус йшов по воді, було природньо, тому що Він був Богом. Ми можемо робити ті самі речі і навіть більше, тому що Ісус сказав: і більші речі робитимете за мене. За участі разом з Ним. Ми можемо йти по воді, якщо ми віримо в Ісуса і в Його Слово, якщо ми приймаємо оцей дар віри. Дуже часто є слова знання. І в нас на молитві і дуже часто бувають слова знання. І важливо, чи віриш ти в це слово знання? Чи віриш ти, що це слово стосується тебе? Чи можеш ти прийняти, коли Господь, ти бачиш, що Господь зціляє людину біля тебе, людина виходить і дає свідчення. Чи Він те саме може зробити і в тебе? Чи ти можеш прийняти це? Чи в нас є настільки раціональні плани? Так, Господи, я вірю, що ти можеш, що ти зціляєш через лікарів. Але чи можеш прийняти, що ти зціляєш прямо тут і зараз в один момент? Якщо ми маємо дуже багато раціонального мислення, нам дуже важко прийняти це, прийняти дар віри. І для чого Господь робить оці чуда? Господь робить ці чуда, Господь дає нам цю харизму віри для того, щоб Його слава виповнилася, для того, щоб ми повірили, що Він є Бог, і припали до Нього. Людмила минулого разу говорила, що ми хочемо чуда заради чуда дуже часто.
Господь робить це для того, щоб ми повірили в Нього і в Його любов. І зараз можемо запитати себе, чи вірю я в Бога, який зцілює серця, який зцілює зранення сердець? Чи я вірю в Бога, який просто залишив мене на призволяще? І Ісус просто стоїть тут і каже: повір. Просто повір, що я можу це зробити. Ісус дає слово знання в серця людей, в серця служителів. І каже: повір цьому слову. Чому ти не віриш, що я можу це зробити? Я можу тут, що Ісус каже, що Ісус може тут і зараз перемінити твоє серце, перемінити твоїх близьких, твою сім'ю. Чому ти не віриш в це? Дуже часто. Чому ми сумніваємось? Сумніви – ось те, що заважає нашій вірі. На одній шальці терезів сумніви, на іншій шальці віра. Часто сумніви переважають. Знаю одного служителя, розказував мені. Каже, проводимо ми реколекції, і тут завозять жінку, яка є на інвалідному візочку. І він каже, собі так подумав, таке слово від Бога було, ця жінка сьогодні має оздоровитися. І так собі думає, так ніби укладаю таку угоду з Богом. Господи, якщо вона піде до сповіді, значить ти точно її оздоровиш. Я буду мати впевненість у цьому. Знаєте, як Гедеон казав: Господи, якщо руно буде мокре, а навколо не буде роси, то значить ти точно це ти мене посилаєш на цю війну. А потім, коли Господь це виконав, він каже: ні, Господи, то мені замало, давай так, щоб руно було сухе, а навколо була роса. І після того він ще сумнівався. Тому що сумніви є природньою частиною нашою. І сумніви треба, віра повинна восторжествувати над сумнівами. Ну і далі про цього служителя. Служиться служба Божа, і тут є і Євангеліє про зцілення паралітика, коли четверо занесли паралізовану людину, і Ісус зціляє. Такий самий випадок. Тут четверо занесли паралізованого, а тут завозять двоє теж людину на інвалідній колясці. Ще одне підтвердження, що Господь хоче зцілити цю людину. І він каже так собі в серці: Господи, ну якщо ти вже її приведеш на реколекції зараз на науку, то вже точно ти її зцілиш. Я вже буду впевнений, я не буду боятися це виголосити.
І каже, я проповідую, і привозять жінку на реколекції, на науку. Каже, я вже починаю боятися, бо я чую в серці, що я повинен сказати це, ім'я Ісуса встань. Скінчилась наука, починається молитва за всіх людей, він молиться за людей, підводять цю жінку, молиться за людей. І каже, я чую в серці, що я повинен це сказати, ім'я Ісуса встань. Господь дає це, Господь дає зцілення зараз в цей момент. Але сумніви мої переважили. І я побоявся це сказати. І зараз ця людина дуже кається в цьому, але Господь прощає, і на наступний раз він вже точно виголосить це пророцтво, це слово знання після таких сумнівів. Отже, зараз на молитві Господь буде робити великі речі, Господь буде робити чуда. Щоб побачити, чому ми не відкриваємось дуже часто на цю харизму віри. Та тому, що ми взагалі навіть не використовуємо ту природню віру, яку Господь в нас заклав. Тому що в нашому житті ми дуже часто керуємось сумнівами. Тому що ми не звертаємо погляд на Ісуса, який може зробити все в нашому житті. Коли ми покладаємось, використовуємо нашу віру, яка є природня, Господь дав, яка є від слухання, від читання Святого Письма. В будь-який момент Господь може влити в наше серце харизму, надприродню віру. Таку віру, де ми не побоїмося сказати ім'я Ісуса встань і ходи. Зараз на молитві Господь буде робити чуда, Господь буде робити великі речі. Господь буде звільняти, зціляти серця. Будуть звучати слова знання. Чи повіриш ти в це слово знання зараз? Чи повіриш ти, що Господь любить тебе так само, як твого ближнього, що біля тебе? Що це слово може бути для тебе? Чи не закамениться наше серце, щоб Господь не зцілив? Повірити не служителю, який виголошує це слово. Побачити за цим служителем, який виголошує слово Ісуса, який говорить його устами, який вклав це слово в його серце, який хоче виповнити його, який хоче це зробити. Позволимо йому це зробити. Амінь.